Шановні вболівальники, запрошуємо вас на початок другого туру. А в рамках групи 7 Різдвяний кубок Street Football Challenge Kyiv в самісінькому розпалі. І до вашої уваги протистояння Авангарду та ФК MIAMI. Перший фол у нашому матчі фіксується з боку MIAMI. Устинов заробляє на собі порушення правил. Отож, Авангард Київ поки залишається без очок. Команда кілька хвилин тому завершила свій перший поєдинок проти Вівагро. Поступилася мінімально команда Олександра Шестерньова з рахунком 0-1. А от MIAMI здобув таку ж мінімальну вікторію з рахунком 2-1 над Земаном. Тобто перемога у цьому матчі може гарантувати MIAMI перепустку до елітного кубка. І тоді матч третього туру проти Вівагро буде свого роду тренуванням із підвищеною відповідальністю. Але, звісно, перемогу ще варто здобути над Авангардом, а я впевнений, що зробити це буде не так просто. Ну і зрештою, давайте пригадаємо склади команд. Вони залишаються незмінними у порівнянні із першим матчем. Терновий тим часом знову фолить проти Джури. Другий фол у пасиві рожево-чорних. Склад номінальних господарів. Авангард Київ у фіолетово-чорних кольорах. В воротах перший номер Ільхам Оруджев. Польові гравці 15-й номер, капітан команди Даніель Бовсуновський, 24-й Максим Джура, 31-й Назарій Капущак, 20-й Олександр Устинов, 14-й Олександр Шестерньов, це граючий тренер колективу, і без номера Олександр Браніш.
До складу MIAMI переходимо. Номінальні гості у рожево-чорних кольорах. В воротах, до речі, цей матч розпочинає не Григоров. Вирішили все ж таки обох своїх голкіперів задіяти представники MIAMI. Григоров провів перший матч проти Земана, а от другий проводить номер 13 Олег Ольховський. Григоров поки що на лаві для запасних. Цікаво, хто вийде на третій поєдинок. Хто все-таки отримує більше ігрової практики із двох голкіперів MIAMI. Далі польові футболісти: 11-й Денис Іродовський, номер 33 Євгеній Грищенко, 10-й номер капітан команди Олег Коломієць, 13-й Владислав Слободенюк, номер 69 Іван Столяров, номер 7 Кирило Терновий, 6-й Данило Ткаченко і номер 8 Павло Янко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І перш ніж ми зосередимося безпосередньо на грі, ще раз закликаю вас неодмінно поставити лайк, хто досі цього не зробив, під нашою онлайн-трансляцією. У нас 31 вподобайка уже є, 16 глядачів наживо стежать за цим протистоянням. І давайте рухатися до позначки у 35 лайків. Ну і, звісно, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Тільки в нас ви можете побачити такі запеклі баталії, які сьогодні весь день розгортаються в рамках Різдвяного кубка. Рівно за тиждень наступної неділі будуть вирішальні матчі плей-офф, там і весь шарм кубкових матчів, включно із серіями пенальтів, все це буде. Тому, щоб не пропустити, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv і натискайте на дзвіночок. Кутовий на користь Авангарду. М'яч відскочив вдало для Олександра Шестерньова, але далі Шестерньов не зумів підключити Браніша. Ткаченко. Коломієць зіграв на Ткаченка. Намагаються трішки заспокоїти гру, взяти її під контроль футболісти MIAMI. Вони все ж таки перед матчем, особливо з огляду на результат у першому турі, вважалися фаворитами. Та й крім того, MIAMI – це чинний чемпіон дивізіону «Бронз». Команда, яка в попередньому сезоні в рамках регулярного чемпіонату у бронзовій лізі не зазнала жодної поразки. Авангард Київ виступав у лізі, що В ієрархії нашого турніру знаходиться нижче. У дивізіоні Урбан і тільки на 10-й позиції. Команда завершує сезон. Наступної суботи Авангард Київ проведе свій останній матч в рамках регулярного чемпіонату, а в неділю буде змагатися за трофей. А зараз лише з'ясовується, за який саме трофей буде боротися Авангард Київ, чи за елітний кубок, чи, власне, за кубок престижу.
Со следующего сезона, если не будешь говорить, если со следующего сезона
Головне для Авангарду не посісти останню сходинку, оскільки четверті місця гарантовано будуть змагатися тільки за кубок престижу. Щодо третього місця тут можуть бути запитання, оскільки дві кращі команди з тих, які посядуть треті місця в групах, теж кваліфікуються до елітного кубка. Ну і, до речі, з приводу тих груп, які вже відіграли свої матчі, щодо груп А та Б і результатів третіх команд, то в групі А Атлетіко Київ посів третю сходинку, у команди Олександра Кульші тільки 2 бали. У групі Б Святош посів третю позицію, і ця команда набрала 4 очки. Тобто для третьої команди групи С, хто би це не був, важливо набрати більше 2 балів. Тобто фактично одна перемога уже гарантує путівку до елітного кубка. У випадку двох нічиїх, тобто двох набраних балів, потрібно буде рахувати різницю забитих та пропущених. В Атлетіко Київ, до слова, різниця забитих та пропущених мінус 3. І це при 2 балах. Грає на випередження Грищенко. Грищенко на хід собі прокидає, але дещо зміщується до бокової лінії, звідки вже незручно завдавати удару. Грищенко. Янко повертає на Грищенка. А власне і в першому матчі проти Вівагро футболісти Авангарду от настільки ж дисципліновано оборонялися і розраховували на контратаки. Як зараз, наприклад, Шестерньов має момент, але не влучає по воротах з гострого кута. Ткаченко. Ткаченко, удар в дальній кут. Трішечки неточний постріл. Так, і, власне, Вівагро було не так просто зламати супротив. Авангарду єдиний гол тільки на 15-й хвилині вдалося провести біло-чорним. І схоже, що MIAMI теж доведеться чимало зусиль витратити для того, щоб здобути перемогу, якщо вона взагалі буде.
Назарій Капущак тим часом відмахнувся в обличчя Грищенку. І це взагалі перший фол у нашому матчі. А даруйте, перший фол в Авангарду, а от у MIAMI уже є два фоли ще на старті зустрічі. В перші кілька хвилин рожево-чорні двічі сфолили, тобто за рахунок за фолами 1-2. Ольховський. Ольховський вкидає вперед. Столяров. Столяров забив один із голів своєї команди у матчі проти Земана. Столяров та Іродовський відзначалися у тому матчі. Друга половина поєдинку вже розпочалася. Зараз ж небезпечна атака. І удар Устинова. Там Устинов стояв на ногах, хоча Ольховський грав дуже ризиковано. Міг привести пенальті. Але пощастило Ольховському, що попри контакт, а контакт навіть було чутно, Устинов все-таки встояв на ногах і вирішив дограти епізод до кінця. Столяров в останню мить завадив йому пробити Браніш. Столяров виконує простріл. М'яч в руках в Оруджева. Шестерньов переводить на Устинова. Устинов момент! Не реалізовує цей момент Устинов. Шикарна нагода у 20-го номера. Ще одна. Є моменти на контратаках в Авангарду. Команда продовжує грати другим номером, але гострота регулярно виникає біля воріт Олега Ольховського. Слободенюк зіграв на Столярова.
Від воріт.
8,5 хвилин. У нас досі рахунок залишається невідкритим і уже вимальовується такий характер матчів Авангарду в рамках Різдвяного кубку. Низовий характер в плані результативності. Тільки один гол було забито в попередньому поєдинку проти Вівагро. Зараз взагалі ми ще не бачили забитих м'ячів у цьому протистоянні.
Відкладене порушення правил у пасиві Авангарду. Команди зрівнюються за показником фолів 2-2. Оруджев. М'яч підхоплює в центральному колі. Здавалося б раніше, але Терновий відібрав. Терновий. Терновий намагався зіграти на Слободенюка. Слободенюк грає самовіддано. Але перехопити м'яч не вдалося. Джура. Вихід віч-навіч. Джура не переграє Ольховського. Джура. Джура з м'ячем залишається. Устинов. І Ольховський до кінця дограв цей момент. Перевів м'яч на кутовий. 7 хвилин залишається у команд, аби все-таки змінити цифри на табло. У нас, до речі, ще жодної нульової нічиєї не було зафіксовано в рамках Різдвяного кубка. Може бути перша, якщо команди все-таки не зуміють нас порадувати забитими м'ячами. Терновий. Коломієць. Коломієць задалеко відпустив від себе м'яч. Наступний поєдинок – це інший матч другого туру в групі 7. Земан Мелітополь проти Вівагро. І я особисто в тому матчі очікую шаленої битви. Земану дуже потрібна перемога після поразки у стартовому матчі. Після чого в рамках третього туру MIAMI зіграє проти Вівагро. Можливо, MIAMI буде уже в статусі команди, яка забронювала собі перепустку до елітного кубка. Ну а натомість Авангард Київ в рамках третього туру проведе матч проти Земана. Ось такі матчі ще сьогодні нас очікують. Іродовський. Іродовський підключає Тернового. Терновий! Терновий не влучає в площину воріт. Випередив він Оруджева. Але забракло тільки влучності цьому удару від Кирила Тернового. Коломієць закриває м'яч корпусом капітан. Столяров. Столяров. Столяров прибирає під себе. Столяров далі на Іродовського. Поперечина! Ось це так момент. На 15-й хвилині могли знову пропустити в другому матчі поспіль футболісти Авангарду, але каркас воріт виручає після удару Дениса Іродовського.
Продовжують посилювати натиск на ворота суперника футболісти MIAMI. Ольховський. Терновий. Аут на користь MIAMI.
MIAMI. 4 хвилини.
Столяров зіграв назад на Ольховського. Столяров. Помиляється Столяров, але спробував все ж таки зберегти м'яч для своєї команди. Щоправда, саме від Столярова м'яч і виходить за бокову лінію. Шестерньов. Шестерньов. М'яч в руках Ольховського. Ольховський. Ольховський. Ольховський сам тягне м'яч, віддає на партнера. Дещо засильний пас для Столярова. Той у підсумку заробляє кутовий, але, напевно, більше можна було би витиснути з такої перспективної атаки. А тим часом що? Тим часом Терновий не забиває. Ще один небезпечний момент для рожево-чорних. Але все ніяк не йде м'яч у ворота. Шестерньов обігрує Тернового. Далі проштовхує і порушення правил проти Шестерньова. Третій.
Ну, четвертый уже должен быть, железно. Ты один прозевал. Четвертый фол.
Хорошо.
4-4 у MIAMI.
Так, четвертий фол мені підказали арбітри у MIAMI в Авангарду 2. Шестерньов біля м'яча. Шестерньов удар! Який небезпечний постріл. Не знаю, чи Ольховський контролював траєкторію польоту м'яча. Навряд чи. У мене такого враження не склалося з коментаторської позиції, що ситуацію тримав під контролем Ольховський. Останні 2 хвилини у нашому матчі. Коломієць. Перехоплення від Джури.
Капущак. Капущак пробиває, Ольховський. Переводить за межі поля. І невже буде зафіксована перша нульова нічия за сьогодні в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv? А тут Коломійцю дісталося і фол від Браніша. Третє порушення правил Авангарду. 3-4 за фолами. І Родовський. Остання хвилина у нашому матчі. Хвилина чистого часу незабаром розпочнеться. Ось саме зараз. Шестерньов пробиває, м'яч зрізається з ноги. Хоча там доволі перспективно відкривався Максим Джура ліворуч.
50 секунд.
Ткаченко. Ткаченко удару Оруджев на корнер переводить. Ще є час у MIAMI. Терновий. Підключається уже Ольховський як п'ятий польовий. MIAMI налаштований вирвати перемогу. Ось що означає подібна гра в 5 польових. Терновий. Але треба обережно зіграти. Терновий пробиває. Удар заблоковано. Грищенко. Терновий. 20 секунд залишається. Ткаченко. Грищенко. І Родовський, і буде кутовий. 13 секунд.
13. 13.
Розіграно корнер. Ткаченко. Ткаченко пробиває все ж таки повз ворота Данило Ткаченко. Ну і зараз Ільхам Оруджев нікуди не поспішає. Намагається він збити атакувальний запал суперника. 8 секунд ще залишається. Оруджев далеко вперед завантажує Терновий, пропускає, чи встигнуть провести повноцінну атаку. Рожево-чорні, бити треба! Ткаченко, удар! Все. Ось цей сейв від Ільхама Оруджева стає завершальним акордом у цьому матчі. Отже, перша нульова нічия в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Авангард Київ набирає перший бал, а от MIAMI здобуває уже 4 пункти і в турнірній таблиці в режимі онлайн підіймається на одноосібну першу сходинку. Далі на нас чекає протистояння за участю Вівагро та Земана.